Вітаю на телеканалі С4 випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події четверга, 19 червня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. 60 тіл і майже стільки ж родин, які чекають відповіді, як у Чернівцях ідентифікують загиблих воїнів. Депутатку з Буковини судитимуть за підробку довідки для проходження ВЛК, що відомо слідству. Чернівчанин серед найцитованіших науковців світу. Як професор ЧНУ вивчає світло і чим захопив наукову спільноту. З російського полону додому повернулися українські військові. Серед звільнених бійці ЗСУ, Нацгвардії та прикордонники. Більшість із них провели у полоні понад 2 роки. Вони боронили Україну на Донеччині, Луганщині, Запоріжжі, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині та Київщині. Вітаємо вдома. Та, на жаль, є і сумна звістка. Чернівці знову прощатимуться з героєм. 20 червня в місті проведуть в останню путь солдата Віталія Подмарьова. Він загинув під час виконання бойового завдання в Сумській області. О 10:20 траурний кортеж із тілом загиблого рушить вулицями Кишинівською, Руською, Головною, проспектом Незалежності та Героїв Майдану до центрального кладовища. О 11-й годині у храмі Святої Трійці відбудеться заупокійна молитва, після чого поховання. Містян закликають гідно провести захисника. Вони не повернулися з війни живими, але мають повернутися до рідних із гідністю, з іменем, з правом на останнє прощання. Ще 60 тіл загиблих військовослужбовців привезли у Чернівці. Судово-медичні експерти вже працюють над тим, аби встановити їхні особи. Це складна і довга робота, яка повертає рідним надію навіть після місяців невідомості. Як відбувається процес ідентифікації, далі у сюжеті.
На Буковину привезли 60 тіл загиблих військових, особи яких поки не встановлено. Їх доставили до Чернівецького бюро судово-медичної експертизи у спеціальних холодильних машинах. На місці працюють відповідні служби – ДСНС, піротехніки та судово-медичні експерти.
Попадають з фронту тіла, в яких в карманах знаходяться, у військових знаходяться вибухові пристрої. От прошлий раз було 10 гранат в одежі військових. Цілих трупів немає. Вони практично всі фрагментовані. Тому що 96% Тіл, які попадають до нас, вони фактично пошкодження за рахунок вибухової травми. Це є рука, нога, там, не повністю тіло.
У бюро судово-медичної експертизи потрапляють загиблі з різних областей України. Тут встановлюють причину смерті, відбирають зразки, які потім відправляють в лабораторію для ідентифікації. Це робиться двома методами – ДНК-експертиза та за допомогою дактилоскопії – відбитків пальців.
5 тіл, які ми видали, 5 були визначені дактилоскопічно. Ну, родичі дуже багато пізнають за рахунок тату, тому що вони дуже багато мають татуїровок, і ці тату вони кольорові, і якщо тіло збережене в такому стані.
Нещодавно у бюро судово-медичної експертизи виявили тіло загиблого російського військового. Його вже передали для репатріації.
Зовні була форма в нього українського військового, а під ним була форма російського військового. Були нашивки прапор російський, був жетон у нього російського, що це Російська Федерація. Пряжка на ремні була з зіркою. Так що не складно було. Є домовленість між державами, такі люди, тому що ми відправляємо їм на Вінницю, Вінниця відправляє на Росію.
Після встановлення особи тіло забирають представники ТЦК. Згодом лише після підтвердження результатів експертизи повідомляють рідним.
Питання в складності знайти родичів, тому що для того, щоб ідентифікувати, треба, щоб був матеріал родичів. Є база даних централізована, з якою ми порівнюємо. Так що якщо ДНК знаходиться, якщо вже вияснено, порівняння з тим матеріалом, який ми знаходимо, який у нас є.
З 2 січня 2025 року до Чернівців доставили 312 тіл загиблих військових, особи яких спочатку були невідомі. З них ідентифікували 102. Серед встановлених жодного з Чернівецької області. Судово-медичні експерти також досліджують і випадки мирних смертей у регіоні. Навантаження подвійне. У липні планують встановити ще один холодильний рефрижератор. Наразі в установі їх лише два. Це дозволить приймати додатково до 150 тіл. Альвіна Абрамчук, Катерина Тарасюк. Новини С4.
Поки одні воюють та віддають своє життя, інші наживаються. На Буковині судитимуть депутатку однієї з міських рад. Слідство встановило, що вона використала свій мандат, щоб допомогти іншій особі пройти військово-лікарську комісію. Але не чесно, а через підроблені документи. Жінка, яка працює лікарем-невропатологом, нібито обдурила колегу, аби та поставила підпис під фальшивою довідкою. В обмін мала вплинути на вирішення питання. Слідчі поліції скерували до суду обвинувальний акт. Якщо доведуть вину, депутатці загрожує позбавлення волі і позбавлення права обіймати посади в органах влади.
Він прославляє Чернівці на науковій карті світу. Олег Ангельський, фізик і професор ЧНУ, увійшов до найцитованіших вчених планети. Його роботи читають у десятках країн, а дослідження допомагають краще зрозуміти, що ж таке світло. Історія науковця у нашому матеріалі.
Його ім'я з'явилося в авторитетному міжнародному рейтингу. У червні професора Чернівецького національного університету Олега Ангельського визнали одним із найцитованіших науковців світу. Його роботи у сфері оптики досліджують у десятках країн, а публікації потрапляють до провідних фахових журналів.
От ми публікуємося останнім часом разом з колегами з-за кордоном в такому журналі, який називається Frontiers in Physics. Ну, це на передових рубежах фізики. І ці публікації в цих журналах, вони мають дуже високий рівень прочитань, скачувань інформації і розповсюдження, поширення цієї інформації.
У Чернівцях Ангельський очолює кафедру кореляційної оптики. Одна з тем, над якою зараз працює його команда – медичний прилад, що допомагатиме діагностувати серцево-судинні захворювання. Йдеться про нову технологію, яка дає змогу бачити утворення бляшок у судинах.
На сьогодні ми працюємо над тим, як розробити прилад, який дозволить досліджувати ці бляшки за формою їх, за місцем розташування, за те, як вони впливають на поток крові в судинах, на утворення турбулентних потоків, ламінарних, на форму цих бляшок і так далі. Оце те, що ми над чим зараз працюємо. Я думаю, що наша робота буде успішною.
Його основний напрямок досліджень – властивості світла. За словами науковця, саме ця галузь сьогодні одна з найдинамічніших у фізиці.
Ми займаємося тими можливостями новими, які відкриваються при вивченні світла, які дозволяють проникати зараз навіть і досліджувати структуру атомів, структуру руху електронів навколо атома. І навіть очікується так створені і нещодавня річна премія з фізики була за винайдення атосекундних імпульсів.
Олег Ангельський – член кількох міжнародних оптичних товариств. Його дослідження використовують не лише у теоретичних розробках, а й у прикладних сферах – від медицини до технологій. Катерина Тарасюк, новини С4.
Інтерактивні ігри, бульбашкове шоу, квести, наукові експерименти, малюнки на піску. А крім цього, кінопокази, зустрічі з режисерами та дискусії. І усе це для дітей. Миколайчук Кідс у розпалі, а маленькі відвідувачі у захваті. Що цікавого відбуватиметься на новій секції фестивалю в найближчі дні у нашому сюжеті.
У кіноконцертній залі Чернівці гучно і весело. Тут дитяча секція Миколайчук Open Kids з іграми, тематичними зонами та бульбашковим шоу.
Нас запросили сьогодні на бульбашкове шоу та на квест. Ну, бульбашкове шоу було класне. Досить цікаве.
А на фільми якісь ходив?
Так. Сонік, ще пам'ятаю, ходив на Майнкрафт.
Дуже сподобалось нам. Ми в захваті. Ми не ожидали, що буде здесь така ігрова зона. Кульки, шарики, в общем, не можемо звідси вийти.
А я прийшов тут вчора, от уже тут другий день. Прикольно дуже сильно.
Що вже бачила?
Я бачу, вставали в коло вчора. От сьогодні я бачу кульки і там все горить.
Я сюди прийшла з двома своїми синами. Ми вперше на такому заході. Дуже нам сподобалось. Дітки завжди хочуть розважатися. І на фоні війни я вважаю, що потрібно їм влаштовувати більше свят для того, щоб, скажімо, хоч трошки створити цей дитячий такий невагомий світ, так, в якому є більше радості, ніж горе.
Я прийшла сюди сьогодні з табором.
Що ти бачила сьогодні?
Я бачила майстер-клас з бульбашок, там підпалювали вогнем бульбашки, ще там було всяких прикольних штучок.
Серед творчих активностей на Миколайчук Open Kids особливою увагою користувалася зона пісочної анімації. Тут діти могли малювати картини не фарбами, а піском.
Тут потрібно зафарбовування без фарб. Тут є лише інструмент пісок і руки, і, власне, людина, яка може це виконати. Зараз ми малюємо портрет Миколайчука, але починаємо малювати з очей, тому що це про душу. Найпростіше намалювати портрет, коли ти дивишся в очі.
Я тут для того, щоб дізнатися багато чого нового і плюс просто отримати новий досвід.
Як тобі взагалі ось цей весь захід?
Мені дуже подобається, все круто та захопливо.
Миколайчук Kids відрізняється від звичайного дитячого фестивалю. Окрім розваг, для дітей організували кінопокази, зустрічі з режисерами, продюсерами та акторами.
Kids – це не лише те, що дивляться діти, чи це не лише те, що вони можуть прийти, побавитися там бульбашкових шоу там, чи ще щось, погратися і пострибати. Миколайчук Kids – це трошечки глибше і більше, ніж просто розважальна програма для дітей. Ми хочемо донести до діток, що вони наше майбутнє, майбутнє України.
Миколайчук Kids триватиме ще 20 червня. В останній день секції для відвідувачів підготували два покази українського фільму «Джура Королевич» о 12 та о 16 годині, а також наукове та піксельне шоу. Катерина Тарасюк, Надія Фіщук, новини С4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.